Так, хочеться зараз поділитися ще одним досвідом для переживання блекаутів, а ну, взагалі для освітлення. Дивіться, купив обладнання для освітлення. Зараз я знімаю саме з ним. Працює від живлення 12 вольт, що дозволить йому працювати від звичайного автомобільного акумулятора. Зараз я покажу, як це все виглядає. Так, перше, що входить у нас до комплекту, це ось отакий штатив і сам освітлювач. Коротше, виглядав він як такий нормальний собі телевізор. Ось його показники. Обична DVI-ка. Тобто її можна зробити через акумулятор, під'єднати. В даному випадку воно комплектується у нас отаким блоком живлення. Запитується від звичайної розетки. Стійка, на якій він стоїть. Стійка дійсно витримує це навантаження. Тобто такий собі телевізор у вас висить на такій невеличкій стійці. Він працює. Світло не моргає, працює стабільно, освітлює дуже добре.